Друзі, всім привіт! І сьогодні, як ви можете знову ж таки звернути увагу, ми з вами вибралися на рибалочку. Але сьогодні у нас з вами рибалка буде незвичайна. Будемо сьогодні тестувати з вами ось такі кормачки. Я думаю, багато хто їх знає, багато хто їх бачив. А якщо хтось не знає і не бачив, то це кормачки канала Клуб Рибаков Міхалича. Сьогодні спробуємо їх протестувати, спробуємо на них половити, бо, як розповідає Міхалич, то, блін, це самі найкращі кормачки, на яких буде клювати риба де тільки завгодно, де вона тільки є. Тому, друзі, замішуємо прикормочку, розматуємося і починаємо нашу ловлю. Побачимо, що з цього вийде. Так, друзі, а рибачити будемо ось на такому місці. Тут, типу, такий імпровізований виходить місточок із колес і з яких-то досок. Це зробили місцеві рибаки. Взагалі на даному місці я рибачив, напевно, ще років 4 тому. Це взагалі було раніше моє основне місце, а потім я почав їздити по іншим різних місцях. От, і взагалі забувся про нього. Хоча я живу прям, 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 прям тут. От, і думаю, хочу спробувати ще тут половити. Давно тут не пробував, то думаю, якраз то для тестування цих кормачків, я думаю, це буде доволі непогане місце. Так, друзі, по прикормочки у нас це Real Fish. Ось я вирішив, це, я так розумію, якась типу як іде преміум серія. От Торнадо. Ніколи нею ще не користувався. Саме цією моделлю, чи як можна так сказати, виразитися. Звичайним Real Fish то користувався, а таким ні. Ой, ну пахне доволі круто. Ух ти, йо-моє. Ну тут фракція доволі така крупна. Дивіться, яка фракція тут. Прям ого-го. Ось о. Здоровецька. Але ж ми, в принципі, розраховуємо сьогодні на велику рибу. Ні, ми взагалі розраховуємо хоча б на якусь рибу. Побачимо, що воно взагалі покаже. Оп. Замішаємо пів відеречка. Я думаю, нам повинно цього вистачити. На даний момент на годиночку майже 6 година вечора. Там щось без 20. От, і ось я вирішив все-таки вискочити, спробувати половити. Бо якби трішечки раніше вийшов, то я розумію, що це була б спека неймовірна, бо доволі так жарко сьогодні. То я розумію, що я би просто-напросто би згорів на сонці, якби вийшов там, знаєте, в годин 12 і так би до вечора сидів. А так уже трішечки сонечко починає заходити, то добре. Так, ну у нас прикормочка на даний момент повинна бути дуже і дуже такою плотною, так би мовити, як пластилін.
О, тут, дивіться, якісь зерна є навіть. Якщо видно вам. Дивіться, типу сімочки, якийсь чельон чи що воно там таке. Ну, круто виглядає. Круто, круто, мені таке подобається. Цікаво буде, чи вона буде взагалі працювати. Так, ну я думаю, що прикормочка, в принципі, нормальна. Якщо буде трішечки розсипчаста, то я думаю, ми її дозволожимо, та й все буде гуд. Друзі, ну взагалі, ось перший мій спінінг, це буде прям кормачкове таке вудлище. Воно у мене взагалі по стандарту, так би мовити, в зборі. Тут ось така катушечка, взагалі раніше її використовував для ловлі на судака. А зараз то вже вона у мене стоїть на кормачку. Все розбираємо дані кормачки. Тут вже йде відразу у нас пінопластик. Ну і в принципі, по теорії наживка нам уже не потрібна, бо цього повинно бути достатньо, як нам розповідає Міхалич. Але побачимо, як воно буде насправді. Про всяк випадок ще взяв черв'ячки, а там будемо вже дивитися по ходу діла. Будемо рибалити з вами на два вудлища, на мій основний фідер, флагман Кастмастер, і ось на дане кормачкове вудлище. Ох, ну карабін тут доволі таки потужний, прям, знаєте, на коропа якогось. О, ну і ось вся наша оснасточка наша в зборі. Залишається тільки забити прикормочку і закинути все це діло в воду. Ну, гачки доволі таки гострі. Я там особо не вникав, яка там фірма гачків, що, до чого і як. Тому нічого прям такого детального вам не зможу розповісти. Будемо кидати, напевно, тако навскоси. Я думаю, недалеко від берега, десь під очерет. Тако бем. Оп, є. Хоп, зразу упало. Все на дно. Підматуємо. Зараз ставляємо нашу прищепочку і будемо чекати нашу першу рибку. Все, друзі. Ось так виглядає все це діло. Кормачок наш у воді перший. Зараз розкладую ще фідерочок, закидую і будемо чекати перші наші клювання. А це що, нюансик невеличкий, що вітерець прямо, так би мовити, в лице віє. Але нічого, я думаю, ми з вами справимось. Все буде гуд. Друзі, ви тільки но погляньте. Один пінопластик з'їли. Було пару покльовочок, хопа, достаю, а тут пінопласта немає. Або з'їла рибка, або просто отпав. Саме тому зараз сюди ми просто нацепимо з вами хробачка.
Друзі, і того на другому кормачку теж вже немає цього пінопласта. Теж було пару покльовок. І ось достав, а пінопласта немає. Так що і сюди тепер одягаємо хробачка. Друзі, не встиг включитися, коли була покльовочка, але у нас з вами перша рибка. І перша рибка — це у нас ось такий підлящик. І, до речі, як ви можете звернути увагу, він клюнув саме на пуфіка. Чітко на пуфіка за нижню губу. Блін, у мене вже всі прищепки порозліталися. Брав з собою три прищепки, тепер ні одної немає. Всі просто повтоплювались. Потягнув доволі так солідно даний підлящик. Але надіємося. <gasps> О! Друзяки. Неприємна ситуація стала. Пробив він мені пальця іншим гачечком. Але нічого, все добре, все добре. Мені не звикати. Так, ну що ж, оцеплюємо його. Ну, і будемо закидувати, чекати наступну рибку. У мене і так тут риба не клює, а вони ще тут розплавились на своїх катерях. Ви бачите, блін? Тепер яка хвиля, блін, піднялася. Ох. Оце фідерка тепер підкидує. <laughs> Капець. Так. Ну що ж, чекаємо наступну рибку. Надіюся, що щось ще нам з вами вдасться зловити. Ой-ой-ой. Блін, ну покльовка була зачетна. Таке лупив. <laughs> Ну на цей раз невідомо на що був. Напевно, знову на пуфіка, бо хробачок повністю на місці і пуфік теж на місці.
Але видно, що черв'як взагалі не пожований, то я думаю, що була покльовочка на пуфік. Доволі така непоганенька. Дивно, що не просіклося. Ну добренько, снаряжаємося і закидуємо знову. Ой, на фідерок щось пробує. Так, друзі, і на фідерочок тільки що була покльовка. О, слухайте, то що й доволі непогані пориви дає. О, це підлящик. Але вже на хробачка. Дивіться, який непоганенький. Але хотілося б карасика, звичайно. Так, друзі, закинув фідерочок і бачу, що на кормачок теж, на звичайний спінінг теж щось пробує клюнуть. На жаль, прищепочки всі погубив, та тепер, можна сказати, теж по самому вудлищу дивлюся. Покльовки. Щось пару раз зацепило і все. Ой-ой-ой. А, і знову мімо. Знову була непогана покльовочка на кормачок. І знову мімо. Хробачка об'їло. Знаєте, зараз за це на вечір така прям погодка стала шикарна, що було б доволі круто, мені здається, зараз би оце на поплавочок посидіть, половить. Вечір такий тепленький, не жарко, не холодно. Комари на диво не задовбують. Реально на поплавочку зараз, мені здається, було б дуже круто половити. Але хто його знає, як насправді би воно було. Можливо б і результат був би не набагато кращим. Взагалі щось непонятне, друзі. Таке було вклепало, блін. Прям пух! І різко попустило. Я ж злякався. Чуть спінінга тільки що не видірнуло.
Щось пробує, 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 ніяк не може нормально зажувати. Вже, блін, сонце заходить, а я ще, блін, жду хоча б однесеньку рибинку. Бо нам же ж нельзя понижати планку, правильно? На минулій риболовлі було 3 підлящика, і на цій має бути 3. Так, друзі, напевно, будемо закінчувати нашу сьогоднішню рибалку. Максимально коротка, мені здається, вона вийшла саме на відео. А так, то вже, як ви можете замітити, захід сонця у нас. Щось не вийшло у мене відпрацювати навіть нашу основну планку. Це хоча б 3 підлящика, вдалося тільки зловити 2. Хоча було, в принципі, покльовок в общем, може, штук 10. Але маємо те, що маємо. Не вийшло нормально протестувати, на жаль, ці кормачки. Але нічого, я думаю, якось в наступний раз нам обов'язково пощастить. Я, по крайній мірі, надіюсь на це. Щось взагалі, можна сказати, глухо. Щіль повніший, погода шикарна, а рибка все одно не клює. Ну нічого, нічого, все у нас вийде, ми не здаємося, друзі. Наступна рибалочка, я думаю, буде на поплавчаночку, і там уже ми роздамо жару. Там уже, блін, будуть карасі з коропами, з лящами, все у нас буде, все з часом. Але поки що на сьогоднішній день маємо те, що маємо. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки, ну і до зустрічі на воді.